Цей мандрівник із Швеції вирішив скуштувати український борщ у Львові. Давайте подивимось на його враження. Блін, ну тупо ж надягати білу футболку, а потім їсти борщ. Коли ти в Україні, всі кажуть одне й те саме: ти мусиш поїсти борщ. Ну що ж, пішли пробувати національну страву борщ у Львові. Вибачте, якщо я трохи зарізав вимову, поняття не маю, правильно я сказав чи ні. Оскільки я взагалі не мав уявлення, куди йти їсти цей борщ, я знайшов ресторан, який так і називається «Борщ». Думаю, цього буде достатньо, а? На жаль, борщ – це ж бляха суп, а я не дуже фанат супів, тому вони мають реально постаратися, щоб мені сподобалось. Це тільки борщ? Так. Я навіть не знаю, подають його з хлібом чи ні. Ні? Ну добре. Борщ. Жодного поняття, як у мене вийшло замовлення, виглядало так, ніби офіціантка взагалі не розуміла, що я сказав, і я не розумів, що вона сказала. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений суп. Мій, мабуть, картопляно-порейовий із хрустким беконом зверху. Ага, ну ось борщ принесли. Червоний буряковий суп, але там було м'ясо. А я думав, що він вегетаріанський. Виявилося, ні. Ну і кого це хвилює? Спробуємо. Потім працівники закладу побачили, як я їм, і сказали, що треба ж додавати ще оці всі штуки. Це не просто якась закуска збоку. Виявляється, треба кидати часникову підливку, квасолю і інші добавки. І коли я все це докинув, борщ став зовсім іншим супом, реально набагато смачнішим. Отже, Україна, борщ. Чорт, як же це круто! Смачний. Хоча все одно, як на мене, це суп. І ним сильно не наїсися. А ще реально тупо їсти буряковий борщ у білій футболці, але сподіваюся, що обійдеться. Ціна 5 євро. Було варте того. Чи буду я їсти його знову? Та, мабуть, ні.